В крові, це не стиль, це сон, мій новий стиль, стиль, це мій, я заберу, переверну новий звук. Бери навушники, гучність на сто, пальці в крові, це не стиль, це сон, мій новий стиль, стиль, це мій, я заберу, переверну новий звук. Я не прошу, я беру і йду. Я на петлі, але кайф контрольований. В голові цирк, я головний клоун. Ви всі крінж, я мем, що живе. Ти качаєш flow, та ти навіть не мокрий. Я вивертаю звук, як психіатрний шокер. Маю кеш, я маю стиль.
Ой-ой-ой, яка це качає, ви що гоните? Та ну нафіг.
Кеш, я маю стиль. Я рахую нулі, поки ти ще мрієш. Моя карта золото, твоя просто гріє стиль. Я рахую нулі, поки ти ще мрієш. Моя карта золото, твоя просто гріє. Я творю нову історію. Переплюну всіх, я зроблю я по-новому. Ти мене чуєш? Бери навушники. Бери навушники, гучність на сто, пальці в крові, це не стиль, це сон, мій новий стиль, стиль, це мій, я заберу, переверну новий звук. Бери навушники, гучність на сто, пальці в крові, це не стиль, це сон, мій новий стиль, стиль, це мій, я заберу, переверну новий звук.
Що я можу сказати? Вроде, ну, вообще, пісня офігенна. Зайшла, братику. Бляха, респект тобі. Так дальше продовжай робити. Тому що реально пісня офігенна получилась, братан. Мені зайшло. Так що всім гарного вечора. Я погнав.
Бери навушники, гучність на сто, пальці в крові, це не стиль, це сон, мій новий стиль, стиль, це мій, я заберу, переверну новий звук. Бери навушники, гучність на сто, пальці в крові, це не стиль, це сон, мій новий стиль, стиль, це мій, я заберу, переверну новий звук. Я не прошу, я беру і йду. Я на петлі, але кайф контрольований. В голові цирк, я головний клоун. Ви всі крінж, я мем, що живе. Ти качаєш flow, та ти навіть не мокрий. Я вивертаю звук, як психіатрний шокер. Маю кеш, я маю стиль. Я рахую нулі, поки ти ще мрієш. Моя карта золото, твоя просто гріє. Я творю нову історію.